Всім великий привіт! Вітаю вас у Єва. Переглянемо їхні акції. Засіб для чищення нержавіючої сталі. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Очищає і надає блиску нержавіючої сталі та хромованих поверхонь. Підійде для металевих кастрюльок. Ціна такого засобу двадцять дев'ять гривень. Засіб для кухні антижир об'ємом п'ятсот мілілітрів. Рідина знищує жир, нагар, кіптяву. Видаляє стійкі забруднення. Від фірми Домус. Звісно, після такого засобу поверхню треба добре промити проточною водою. Засіб має ось такий носик. Коштує двадцять дев'ять гривень. Засіб для видалення забруднень сімсот п'ятдесят мілілітрів. Антижир від фірми Sky. Має розпилювач. Підійде для плит, духовок, емальованих мийок, кастрюль та кафельних поверхонь. Видаляє жир, кіптяву, нагар. Ціна засобу п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. І дуже схожий засіб від фірми Sky об'ємом п'ятсот грам у вигляді гелю. Також для видалення жиру, кіптяви, нагару. І дуже приємна на нього ціна двадцять три гривні. Санклін Універсал. Для щоденного використання на різних поверхонь з ароматом лимону. Вага п'ятсот грам. Підійде для пластмасових, керамічних, металевих, дерев'яних та інших вологостійких поверхонь. Ціна засобу шістдесят дев'ять гривень. Від фірми Sky засіб для ванної кімнати об'ємом сімсот п'ятдесят мілілітрів з розпилювачем. Видаляє іржу, вапняний наліт та застарілі забруднення. Ціна засобу двадцять п'ять гривень. Санклін – засіб для видалення плісняви. Знищує плісняву, грибки, бактерії, усуває спори грибків з розпилювачем. З відключенням світла в багатьох пропадає і опалення, тому такий засіб зараз стане в нагоді. На звороті упаковці є інструкція з правильним використанням засобу. Ціну ви бачите.
Засіб для миття посуду Фейрі. Ромашка і вітамін Е. Та чайне дерево і м'ята. Об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів. Ціна п'ятдесят три гривні дев'яносто копійок. І також Фейрі в більшому об'ємі. один літр. Соковитий лимон та зелене яблуко. Ціна сто дві гривні за упаковку. Бюджетний засіб для миття посуду Скудо об'ємом нуль цілих п'ять десятих літра з ароматом цитрусу. Але, на жаль, доволі рідкий. І якось доволі мало його в упаковці. Країна-виробник Венгрія. Ціна засобу двадцять п'ять гривень. І такий самий засіб, тільки в більшому об'ємі один літр. Ціна тридцять вісім гривень. Чистячий засіб для унітазу Бреф. Активна формула з ароматом лимону. В наборі три штуки по п'ятдесят грам. Ціну ви бачите. Бреф з ароматом квіткова свіжість. Ціна трошки вища – сто дев'ятнадцять гривень. Аромат весняний дощ. І відповідна ціна. Кондиціонер Сілан. Небесна свіжість. На тридцять шість циклів прання. Об'єм дев'ятсот мілілітрів. Ефект капсул. Обіцяють довготривалу свіжість протягом двадцяти чотирьох годин семи днів. Сілан з квітковим ароматом. На тридцять два цикла прання. Об'єм вісімсот мілілітрів. Ціна кожного засобу вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Кондиціонер Кьонен. На тридцять циклів прання. Об'єм один літр. Аромат гармонія та східний вітер. Завдяки чорній упаковці зразу на цей засіб звертаєш увагу. Ціна засобу шістдесят п'ять гривень дев'яносто копійок.
Рідке мило Бон господарське один літр. Ефективно миє навіть у холодній воді. Виробник зазначає, що цей миючий засіб підходить і для миття посуду, прання речей та видалення різних забруднень. Цікаво, наскільки це правда. Мило є в двох кольорах – біле та коричневе. Коштує п'ятдесят три гривні дев'яносто копійок. Капсули Аріель. тринадцять штук в упаковці для чутливої шкіри. Гіпоалергенні. Ціна упаковки сто гривень. Та гель для прання Аріель на шістнадцять циклів прання. Ідеально підходить для кольорових та чорних речей. Об'єм вісімсот вісімдесят мілілітрів. Не підходить для вовни та шовку. Коштує дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Гель для прання Лоск для кольорових речей. Малазійські квіти та аромат квітки жасміну. На двадцять циклів прання. Об'єм один літр. Цей засіб дуже ароматний. Тому цей засіб не підходить для людей з чутливим носиком. Ціна сто двадцять сім гривень. Капсули для прання Персіл. Для кольорових речей. одинадцять капсул в упаковці, чотири в одному. А також Персіл універсальні. Розчиняється від двадцяти градусів до дев'яноста п'яти. Ціну на капсули ви бачите. А також такі самі капсули від Персіл, універсальні та для кольорових речей. Але більша упаковка – сорок одна штука. Ціна за упаковку чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Гель для прання Tide для кольорових речей дев'ятнадцять циклів прання. Об'єм один літр сорок п'ять мілілітрів.
А також такий самий засіб в більшій упаковці на тридцять один цикл. Об'єм один літр сімсот п'ять мілілітрів. Ціна малого двісті чотирнадцять гривень і великого чотириста п'ять. Гель для прання Кьонен для кольорових речей. Має вистачити на двадцять циклів прання. Об'єм півтора літра. Підходить від температури тридцять до шістдесяти градусів. На один цикл прання використовується тридцять мілілітрів. І також для чорних речей. Ціна засобу сто дев'ять гривень. Перволь для кольорових речей на тридцять два цикла. Об'єм упаковки тисяча дев'ятсот двадцять мілілітрів. Також перволь для всіх типів одягу. Відновлення та аромат. Та для чорних речей. Ціна кожного сто вісімдесят вісім гривень. Такий самий гель для прання, тільки в меншому об'ємі, на шістнадцять циклів. Об'єм упаковки дев'ятсот шістдесят мілілітрів. Та більш доступна ціна – сто гривень за упаковку. Капсули Перволь для чорних речей. десять капсул в упаковці. Зберігає насиченість чорного кольору. Ціна упаковки дев'яносто дев'ять гривень. Крем-гель для душу ананас та чилі шістсот мілілітрів. Густий. Ціну ви бачите. Дуже красивий засіб. Парфумований гель для душу об'ємом триста дев'яносто п'ять мілілітрів. В асортименті різні аромати. Дуже яскраво виглядає. Тільки заради одного вигляду його варто купити, якщо це приносить задоволення. Має дозатор. Ціна засобу сімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Крем-гель для душу Фа ікс ікс ель сімсот п'ятдесят мілілітрів. З ароматом кокосового молока та ваніль. дев'яносто чотири відсотки натуральних інгредієнтів. Ціна засобу сто тридцять дві гривні.
Палмолів Натурель. Вигідна ціна. З дозатором. сто відсотків натуральних інгредієнтів. З екстрактом чорної орхідеї та зволожуючим молочком. Об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. Ціну ви бачите. Гель для душу Фа з ароматом кокоса. Об'єм п'ятсот мілілітрів. Та інші аромати. Жасмін та грецький йогурт. Ціна засобу в асортименті дев'яносто вісім гривень сімдесят копійок. І в маленькій упаковці гель для душу Фа з ароматом чорниці об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів. Ванільний та какао. Ціна п'ятдесят дві гривні за упаковку. Гель-крем для душу, мигдальне молочко з маслом макадамії, олива та алоє. Об'ємом сімсот п'ятдесят мілілітрів. Ефективне зволоження шкіри. шістдесят вісім гривень ціна за упаковку. Засіб маленький Марсель. Гель для душа. Аромат персик. Об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів. Аромат ваніль, мандарин та лайм. Ціна такого засобу п'ятдесят чотири гривні. Крем-гель для душу Нівея. Вітаміни та олії. Упаковка в невеликому об'ємі двісті п'ятдесят мілілітрів. З олією абрикосових кісточок. Засоби йдуть з різними маслами та вітамінами. Ціна кожного п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Крем-гель для душу від фірми Dove. сто відсотків натуральних інгредієнтів. Квіткові аромати, гранат та авокадо. Ціна упаковки п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Знижка на засоби Сіос в асортименті. Об'єм чотириста сорок мілілітрів. Ціна дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Маска для волосся в асортименті. Об'єм п'ятсот мілілітрів. Для сухого та фарбованого волосся. Ціна маски двісті сімнадцять гривень.
Серія шампунів Naturbox дев'яносто вісім відсотків натуральних інгредієнтів. Об'єм триста вісімдесят п'ять мілілітрів. Серія доступна для всіх типів волосся, кожен зможе підібрати для себе. Німецький бренд. Шампуні з різними ароматами: олива, гранат, арган та авокадо. Ціна кожного шампуня сто п'ятдесят три гривні. Також в цій серії доступні бальзами для волосся по такій самій ціні. Шампуні українського виробництва. Чиста лінія. Хміль та реп'яхова олія для всіх типів волосся. Два в одному шампунь та бальзам. Об'єм кожної баночки чотириста мілілітрів. Зміцнюючий кропива. Об'єм та сила пшениця і льон. Для тонкого і ослабленого волосся. Березовий шампунь для всіх типів волосся. Ціна кожного шістдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Дякую всім за перегляд відео. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал та коментувати. Всім бажаю гарного настрою та мирного неба.